Захід може наважитись збивати російські дрони та ракети ще над Україною, щоправда, тільки після наступних російських провокацій проти Альянсу. Так вважає Курт Волкер, колишній спецпредставник США в Україні, про те, якою має бути ця розширена зона протиповітряної оборони та про потенціал українських дронів замінити далекобійні ракети, почуємо в ексклюзивному коментарі Курта Волкера для SLAWA TV. Будь ласка.
The United States in particular, but also Europe, has tended towards very highly expensive and very high-tech, very capable systems.
Зокрема, Сполучені Штати, але також Європа віддають перевагу дуже дорогим, високотехнологічним і потужним системам озброєння.
So high-tech, high cost.
Високі технології дорівнюють високим витратам. Російське ВПК здебільшого є низькотехнологічним, дешевим, але великим за обсягом.
Russia, for the most part, has been low-tech, low cost, but lots of it, lots of volume.
Тепер Україна створила нову площину.
Ukraine has created a new quadrant. They've created high-tech, low cost.
Україна розробляє високотехнологічні, але водночас недорогі засоби, і це робить використання дуже дорогих систем проти України неефективним.
And it makes the use of highly expensive systems against that very inefficient. You can't use a $1 million missile against a $100,000 drone time and time and time again.
Не можна постійно використовувати ракети вартістю мільйони доларів проти безпілотників вартістю сотні тисяч доларів. Отже, нам на Заході та в НАТО потрібно включити до наших оборонних систем недорогі високотехнологічні розробки.
So it shows there's a mismatch. What we in the West and NATO need to do is incorporate the low-cost high-tech into our defense systems.
Проте нам все ще потрібні високоякісні та дуже дорогі технології.
We still need the high-end, the high-cost, highly expensive.
Щоб знищити калібровану ракету або гіперзвукову, знадобиться ракета «Петріот».
You have a caliber missile or a hypersonic missile, and you need to take it out.
Але якщо безпілотник дешевий, дрон летить не на такій великій висоті, не на такій високій швидкості, для збиття знадобиться щось інше та дешевше.
You're going to need a Patriot missile for that. But if you've got a $100,000 drone flying at not such a high altitude, not such a high speed, you need something else to take it out that's lower cost.
І саме це українці розробляють. Вони розробляють антидронові системи, щоб знищити деякі з іранських безпілотників.
And that's what the Ukrainians are developing there too. They're developing counter-drone drones in order to take out some of those Iranian drones.
Тож ми повинні врахувати цей досвід. Тож певною мірою ми готові до війни, але до війни старого типу. Ми не створили нові можливості на основі сучасної реальності, але немає жодних причин, чому ми не можемо цього зробити зараз.
So we have to build that in. So in a way, the statement is true that, yeah, we're prepared for what was. We haven't built new capability based on what's happening now.
Це просто питання постійного навчання та адаптації, які ми повинні проходити.
But there's no reason why we can't.
І до слова про виробництво. Високоточним і недорогим озброєнням не можуть займатися ті ж самі оборонні компанії.
This is just a continuous learning and adaptation that we have to do. Probably the final thought on this is that it may not be the same defense companies that do it.
Великі компанії, такі як Lockheed та Boeing, мають продовжувати робити високоякісні дорогі технології, бо вони нам все одно знадобляться.
It may be that the big ones, Lockheed, Boeing, and all, they keep doing the high-end, high-cost stuff, and we'll still need that.
Для дешевих технологій потрібні стартапи та менші компанії, і наші оборонні закупівлі, ті, хто ними керує, та наші військові повинні навчитися все це враховувати.
And it might be startups and smaller companies that do the lower-cost things, and our defense procurement and our defense establishment and our military have to learn how to incorporate all of that. I think that
Я думаю, що Україна розробила не лише дрони, українці розробили цикл навчання, і це приносить свою користь.
Ukraine has developed not only the drone, the physical thing, they've developed a learning cycle.
Росіяни адаптуються, українці теж адаптуються, росіяни знову адаптуються.
So you deploy it, it has a certain usefulness. Russians adapt to that. Ukrainians adapt, the Russians adapt again. They deploy a new drone, and you go through this learning cycle over and over again.
Вони створюють новий безпілотник, і цей цикл навчання проходить знову і знову. Українська технологічна галузь робить це постійно, вони до цього звикли, але західні військові до цього не звикли.
That's something our Western militaries are not used to. Our tech industry does this all the time. They're used to it, but our militaries are not used to it.
Тож це те, що нам дійсно потрібно імпортувати в оборонне мислення НАТО.
So this is something that we do need to import into NATO defense.
Thinking. As for the Polish cooperation with Ukraine, absolutely, that should be developed as much as possible.
Що стосується польської співпраці з Україною, то безумовно її варто розвивати якомога більше. Я б хотів, щоб цим займалося все НАТО.
I would wish that it was all of NATO doing this.
Я думаю, що нам потрібна розширена зона протиповітряної оборони польської території та з румунської території приблизно на 150 кілометрів.
I think we need to have an extended air defense zone from Polish territory and from Romanian territory, about 150 kilometers out, so nothing should be flying there. Don't wait for a drone to be over Polish territory to take it down.
Тож нічого не повинно там літати, не чекайте, доки дрон буде над територією Польщі, щоб його збити, збийте його раніше.
Take it down before that. And to do that would have to be seamless integration and cooperation with Ukraine.
А для цього потрібна безперешкодна інтеграція та співпраця з Україною.
So I think that's where we need to go.
Тож я думаю, що саме в цьому напрямку нам потрібно рухатися.
We're not doing it yet.
Ми ще цього не робимо.
But finally, your point about, well, we're reacting, and well, yes, you're right.
Я писав ще рік тому про те, що ми пізно реагуємо. Ми повинні були це змінити, але ми цього не зробили.
I wrote a year ago that we should be doing this, and we didn't do it.
Я міг би ствердити, що це природа демократії, ми схильні реагувати, а не запобігати.
But that's the nature of democracy, I would argue, is we tend to react.
Ми не схильні робити творчих складних речей відразу.
We tend not to do the creative, difficult thing up front.
Ми чекаємо, поки нам доведеться це зробити.
We wait until we have to. Well, I would say it's possible.
Я б сказав, зміна мислення країн НАТО можлива, але це справді багато в чому залежить від Сполучених Штатів.
It's possible. But it really depends a lot on the United States.
Тому що зараз президент Трамп у своїй відповіді на ці вторгнення дронів у Польщу поставив під сумнів, чи це була Росія, чи це було навмисно.
Because right now, President Trump, his response to these drone incursions in Poland cast doubt on whether this was Russia, whether this was intentional.
Він хотів уникнути прямої конфронтації з Росією, як це робив колись президент Байден.
He wanted to avoid direct confrontation with Russia, very much as President Biden used to do,
Можливо, боючись ядерної зброї чи чогось такого, але він не применшував значення російської агресивності.
maybe fear of nuclear weapons or whatever it is, but he played down.
Тож, якщо президент Трамп дивиться на це саме так, я не думаю, що можна досягти закриття неба над частиною України.
So if that's the way President Trump is looking at this, I don't think we're going to get there now.
Однак, знаючи Володимира Путіна, він тестуватиме НАТО знову.
However, knowing Vladimir Putin, he'll do this again.
Він знову підвищить ставки, подивиться, як ми відреагуємо.
He will raise the ante again and see how we respond.
Тож я не виключаю, що на Заході дійдуть до рішення про закриття неба.
So I don't rule out that we could actually get there. I think they learned, one, that we are willing to shoot down Russian drones over NATO airspace.
Я думаю, що росіяни після дронової атаки на Польщу зрозуміли, по-перше, що ми готові збивати російські дрони над повітряним простором НАТО.
Until that happened, there were lots of violations of NATO airspace, shorter in duration, but they were done, and we didn't react.
До цього було багато порушень повітряного простору НАТО, коротших за тривалістю, але вони траплялися, і ми не реагували.
So this time, with a longer, more deliberate incursion, we did react. That's positive, so that's one thing. Second, we didn't take out all 21.
Тож цього разу, коли Росія порушила повітряний простір не на пару хвилин і навмисно, ми таки відреагували.
Several flew away. And that tells him that we don't have the density of air defense capability that Ukraine has right now.
Це позитивно, це по-перше, але по-друге, ми не знищили всі дрони. І це говорить про те, що ми не маємо такої щільної протиповітряної оборони, як зараз має Україна.
Ukraine's shooting down 90% Poland has got 50%. So that's a lesson.
Україна збиває 90%, Польща могла б збити хоча б 50%.
Now, obviously, we intend to compensate for that. And so we're bringing more capability up front to this Eastern Sentry activity.
Отже, це урок для нас. Тепер, очевидно, ми маємо намір компенсувати це. Саме тому ми залучаємо більше можливостей в рамках програми «Східний вартовий».
Then he's also learning the cost ratio.
Але з іншого боку, Путін також вивчає співвідношення витрат.
So our stuff, our defense systems, which can be effective, are expensive, and these drones are cheap.
Наші засоби, наші оборонні системи, які можуть бути ефективними, дуже дорогі, а ці безпілотники дешеві.
So I think he's seeing how we adapt to that as well.
Тож я думаю, що Путін бачить, як ми також до цього адаптуємося.
And then finally, he is seeing that the collective instinct of the West is still de-escalation, which is pleasing to him because it lets him feel that he has maximum flexibility in the way he conducts the war.
І зрештою він бачить, що є колективний інстинкт Заходу – це деескалація. Путіну це подобається, бо це дозволяє йому відчувати максимальну гнучкість у способі ведення війни. Щодо далекобійної зброї для України, Німеччина, я думаю, не піде на надання українцям такої зброї, аж поки цього не зроблять США.
Germany, I think, is going to hold off as long as the U.S. holds off. So if we don't provide the longest range missiles, I don't think Germany's going to do Taurus.
Тож, якщо ми, тобто США, не надамо далекобійні ракети, я не думаю, що Німеччина буде надсилати Тауруси.
However, I think the French and the British will give the technology to the Ukrainians To develop Ukrainian long-range missiles.
Однак я думаю, що французи та британці нададуть українцям технології для розробки українських ракет далекої дальності.
And I think that's probably already going on and improving the Ukrainian capability to hit targets at greater and greater distance.
І я думаю, що це, ймовірно, вже відбувається і покращує українські можливості вражати цілі на дедалі більших відстанях.
Plus, the difference between a drone and a missile is becoming a little bit blurred.
Крім того, різниця між дроном і ракетою дещо розмивається. Деякі дрони можуть летіти дуже далеко, вони можуть летіти досить швидко і можуть нести пристойне навантаження.
Some drones can go very far, they can go pretty fast, and they can carry a decent payload.
І вони програмовані як ракети, тож великої різниці немає.
And they're programmable, like a missile can be programmed.
Українці справді досягли успіху у розробці безпілотників.
So there's not that big a difference.
А коли йдеться про такі цілі, як нафтопереробні заводи, українці, здається, і так здатні їх вражати.
The Ukrainians have really excelled in some of the drone capabilities. And when you're talking about targets like refineries, Ukrainians seem to be able to hit them.